Доброго дня всім, дорогі друзі. Четвер, у нас відправочка, Булат двісті сорок чотири реверсний. Людина приїхала, протестувала в нас на майданчику і замовила з доставочкою безкоштовною додому. Їде у нас на Хустський район. Примусова гідравліка з зовнішніми циліндрами, яка як і вверх, так і вниз давить. Трьохциліндровий тракторець, ка ем триста вісімдесят п'ять, двигун, рівна підлога, реверс, бокова куліса, все акуратно, зручно зроблено. Широка резина і ціна дуже-дуже солодка, шість тисяч п'ятсот доларів за такий гарний тракторець. Кого цікавить, є ще в наявності. Може бути також без реверсу, без реверсу ціна шість тисяч двісті доларів. Номер в описі, телефонуйте.